Привіт, друже! Трішки новин із партнерки саме для тебе. Як ти можеш побачити, завтра у нас стартує клановий турнір, а отже буде покращений призов, який слухаємо далі. Завтра, 16 числа, стартує у нас 1+1 із сакральних уламочків. Тобто можна буде отримати дві легендарочки за ціною одного сакрального уламочка. Звісно, якщо вам прокне і вибіжить легендарочка. Але на цьому не зупиняємось. І так, 1+1 буде діяти протягом 71 години. Ну, фактично майже 3 доби. На цьому не зупиняємось. Також додатково буде на 2 дні, допоки буде клановий турнір, буде прогресивний шанс. Як він працює, ви вже знаєте. Тобто у нас буде один слот під кольорову легендарку, один під войдову, і так само один слот під кольорового епіка і один під войдового. Погнали ж і разом із вами дізнаємось, які герої увійшли у цей список. Отже, 16 числа будуть наступні герої. Не туди зайшов, але можна сказати туди. Гвіндолін мовчазна. Гарна героїня, недавно її отримав, але ще не прокачав. Близенько, не туди знов зайшов. Наступний герой Пітіон. Можна буде його отримати. Хто не робив і гірко плаче, що в нього немає пітіончика, можете завтра поставити і його виловити. Так, друзі, буде пересікатися 1+1 і прогресивний шанс. І наступний легендарний герой, якого можна буде поставити, це Глісея. Глісея можна на аренку проти Юмеко отаманів, звісно, ставити. Так, згадали про отамана, і отже, можна буде і отаманчика отримати. Можна буде його поставити у слот, де будуть войдові легендарочки. Наступна легендарочка, яку можна буде із войдів поставити, це у нас із духів лісу, але це, друзі, Клайдна. Я думаю, тут 100% ніхто її не буде ставити, адже можна навіть поставити і отримати другого отамана, аніж цю Клайдну. Ну, така собі вийшла героїня. Добренько, по легендарочках пробіглись, йдемо до епіків. І отже, перший епік у нас караульна склепу. Досить непогано на клановий бос заходить, і також зараз багато де в проклятому місті. Наступний герой у нас із демонів.
Це, друзі, Ачак Вендарин. Колись дуже непогано заходив на паучиху, а зараз також в місто багато де його можна використовувати. Так що дістаємо із складу і використовуємо. І ще один герой із Несмертної Орди – це Мавзолейник. Перший друг пророчки, можна так сказати. На моєму аккаунті так точно, саме перший їй допомагав. І також суперово заходить в місто. Добре, по войдових епіках це Іла Живокоста. Поки що вона ще не розкрила свій потенціал, має цікаву пасивку, цікаві навички, але ну, особисто в мене поки що вона на складі. Надіємось, десь та й зможу її прикрутити. Окей, і ще одна героїня, це, напевно, один із самих улюблених моїх епіків на аренку, це Мадам Серіс. Можна буде поставити в войдовий слот. Ось такі, друзі, епіки. Що хочу за епіків сказати, епіки будуть одні і ті ж самі протягом 2 днів. Тобто легендарочки будуть змінюватись, а епіки будуть одні і ті ж самі. Добре, йдемо до наступного дня, 17 січня, будуть, друзі, наступні легендарочки. Можна буде поставити Кая Витівниця. Непоганий саппорт, краще, ніж свій брат, друг, сват, не знаю, парний герой. Непоганий саппорт, але, друзі, не топовий. Добре, наступний герой у нас буде із гномів. І це буде поплічник Брогні. Суперовий герой, використовую, кайфую, і як коли мені прийшов, було таке відчуття, як виграв в лотерею. Ідемо далі. Наступний із покручів, і це Хакорн. Хакорн старенький герой, але старенький бичок. Борозди не зіпсує, чи чого не зіпсує бичок, не знаю. Із войдових легендарок буде красуня Ріхо, суперова, допомагає на Акуморі на Сюгуну. Також буде героїня із темних ельфів, а саме Ясновидиця. Повторюсь, епіки, друзі, на другий день будуть ті ж самі, що і в перший день. І так, друзі, буде 1+1 протягом 3 днів, а на 2 дні буде прогресивний шанс. Тобто, хто має уламочки, звісно, плари останнім часом дуже душать уламочками нас, і назбирати ми просто їх не можемо. Ось того, що викатують ось такі смачненькі події. А це все на сьогодні. Якщо було корисно, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.